На морі ми маємо стратегічну перемогу, і ми відігнали російські кораблі від наших берегів завдяки українській зброї. Я говорю про морські безпілотники. Лише Служба безпеки України, лідер по бойовій роботі з морськими камікадзе, цього року вразила ракетоносії «Самум», Павел Державін, військовий танкер «Сіг», десантний корабель «Оленегорський Горняк», військовий буксир Ніколай Муцу, новітній розвідувальний корабель Владимир Козіцький. Ось вони. І завдяки Так, завдяки цьому оживають українські порти, триває експорт українського зерна.
Гарна колекція, я б сказала.
І я, напевно, один з перших журналістів, який побував на таємному виробництві морських дронів. Ну і точно першими ми зараз покажемо деякі несекретні властивості одного з камікадзе, якого наші спецслужби до сьогодні не показували пресі. Чого втомився Кримський міст?
Ми вразили міст 17 липня за допомогою морських дронів Sea Baby.
Чим дотягнутись до Новоросійська?
На Оленегорському горняку, скоріш за все, були і втрати.
Як з Криму вигнати Чорноморський флот?
Були потоплені два десантних катера.
Важкий для фронту 23-й рік на морі був звитяжним для України. Знов запрацювали зернові коридори, а ракетні фрегати-вбивці досі бояться виходити в море. І це означає стратегічну перемогу. Її принесли ось ці безпілотні катери-мисливці, які полюють на російські кораблі по всій акваторії Чорного моря. Ніхто не очікував, що українська стратегія буде настільки ефективною. Ані друзі, ані тим більше вороги.
Цього ніхто ніколи не робив. І ми зараз пишемо історію. Ніде не можна прочитати, як застосовувати їх.
Країна, в якої фактично немає флоту, за рік у відносно дешевий спосіб уразила 8 кораблів противника та підірвала Кримський міст. І це лише частина бойового потенціалу надводних дронів.
Тобто те, що зробили ми, ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях.
Нам відомо про три основні проекти українських морських дронів. Один з них під назвою «Магура» веде Головне управління розвідки, два – Служба безпеки України. Вони мають різні швидкісні параметри, відрізняються масою бойової частини та механізмами детонації. Проте мають багато спільного в конструкції, бо їхні конструктори працюють на одну задачу – знищення ворога.
Тут зліва ми бачимо це ключ І клавіші активації бойової частини дрона. Дрон може бути як підірваний внаслідок спрацювання датчиків удару, так і вручну.
Всі три типи безпілотників вже серійно виготовляються в Україні.
До речі, це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів.
Один з серійних безпілотників СБУ, дрон Sea Baby, 17 липня влаштував під Кримським мостом феєрверк, доправивши під нього майже тонну вибухівки. Рух через міст й досі ускладнений та повноцінно не відновлений.
Це задача Верховного Головнокомандувача Президента України перерізати відповідну ворожу логістичну артерію. Підкреслюю, це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Деталі свого іншого успішного проекту СБУ до сьогодні не розкривала. В ніч на 5 серпня морський безпілотник влучно атакував великий десантний корабель «Оленегорський гірник» в бухті Новоросійська. А невдовзі такий же самий дрон зробив цю восьмиметрову пробоїну в борту танкера «Сіг», який офіційно є частиною логістичного ланцюга Міноборони Росії. Танкер стояв в Керченській протоці і готувався під завантаження в інтересах армії окупантів.
Це, я вам скажу, була майже хірургічна операція, бо стояло завдання не пошкодити танки, щоб не було екологічної катастрофи, щоб не було виливу нафти. Саме того враження було в стик машинного відділення і насосів.
Росіяни й досі не можуть отямитись від больового шоку після цих атак. Російські військові моряки усвідомили, немає такого місця в Чорному морі, де б їх не дістали українські дрони. Зараз ви бачите це вперше. Найгірший, найлютіший нічний жах російського чорноморського флоту. Безпілотні дрони камікадзе, які вразили щонайменше три російські кораблі. Ну, звісно, не ті ж самі. Такі точно дрони по морю, як по шосе, підібралися якомога ближче до російських кораблів «Оленегорський гірник» та «Сіг», обрали собі потрібну точку і в'їхали в борти ось цим накольним механізмом, фактично спусковим гачком. І я переконаний, що зараз українські силовики вже підшуковують потрібну російську ціль і для цього майже готового безпілотного катера. Козак Мамай – так називається дрон СБУ, про існування якого до сьогодні не знало жодне мас-медіа в світі. Ми на одному з тих секретних підприємств, про які казав Василь Малюк. На стапелях кілька катерів різного ступеню готовності. Можемо подивитись на цей дрон ззовні. Всередину ми не поліземо, але от подивимось ззовні. І, ну, він достатньо великий, 6 метрів.
На горі встановлена камера спостереження. Оця коробочка, що це?
Це супутникова антена.
Ми не будемо казати, якою системою ви користуєтесь.
Одна з тих самих антен, бо тут є дублюючі ще канали супутникового зв'язку.
Станом на сьогодні Козак Мамай – це найшвидший об'єкт в Чорному морі. Він може розганятися до 110 км за годину. Росіяни активно працюють над тим, щоб виявляти безпілотні катери ще до початку атаки і знищувати їх на підході. На одному з бортових відео помітно, як в Мамая влучають російські кулі і нібито відскакують від нього. Ні, вам це не здається, каже розробник і пропонує потримати в руках куленепробивний матеріал, з якого зроблений катер. Ну це ж пластик.
Так всі кажуть, кажуть всі пластмаса. Можете спробувати його ж ударити молотком.
Так, ну я не зламаю його.
Зламайте, попробуйте.
Так, пробую.
Ні, пане Андрій, поверніть його гострою частиною.
Оцією частиною. Так.
Давайте.
Жодної подряпини.
Та нічого йому не буде. Це матеріал, з якого виробляють бронеплити для бронежилетів.
Технічні рішення продиктовані задачами, які виконує безпілотний флот, а вони різні. Козак Мамай створений, щоб зробити рейс в один кінець і, маневруючи під шквальним вогнем противника, торкнутися спусковим механізмом ворожого борту. Sea Baby не лише камікадзе, а й модульна платформа, на яку монтуються різні види дистанційно керованого озброєння.
Це не просто військово-морський дрон, це багатоцільова платформа, яка сьогодні дуже і дуже успішно використовується і не тільки по відношенню до Кримського мосту.
Сильний бік безпілотного катеру воєнної розвідки «Магура» – можливість ефективно долати невидиму стіну ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Ми знайшли методи, як боротися з цими проблемами, внаслідок чого були потоплені два десантних катера.
Дві «Магури» потопили 10 листопада в Криму ворожі десантні катери класу «Акула» та «Сарна» разом з БТР-82 на борту. А ще один гурівський дрон вибухнув у ремонтному доку російської військово-морської бази. Атака змусила росіян поквапитись із переміщенням кораблів з Криму до Новоросійська. Але українські дрони здатні вирішувати і більш стратегічні задачі, які забезпечать перемогу не тільки на морі, а й на суходолі.
Це був великий економічний ефект, і після того, як уражений був танкер «Сіг», дуже великі зміни були і на страховому ринку перевезень, грузоперевезень на Чорному морі. По даних, майже в два рази було скорочено перевезення сирця нафти, а це суттєвий удар по економіці Російської Федерації.
Те, що далі буде, підтверджує факт створення у військово-морських силах України Першої в світі окремої бригади морських безпілотників. Можливо, прямо зараз, коли ви дивитесь цей сюжет, українські військові моряки планують масштабні операції з залученням різних спецслужб і різних типів морських дронів, навіть тих, про існування яких ми ще не знаємо і про які дізнаємось вже в наступному, 24-му році. Андрій Цаплієнко, Володимир Клюєв, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.